Вітчизняним туроператорам додалося роботи. Українські туристи шукають спокійного відпочинку без росіян. Хвиля ажіотажу на тури без російських туристів, яка розпочалася у травні, досі триває. Люди звертаються до турагенцій з проханням знайти готелі, де немає відпочивальників із сусідньої країни. Заради цього українці готові відмовитися навіть від улюблених туристичних напрямків. Чи можливо це, знає Христина Венгеляускайте.
Наших российских туристов уважают во всем мире. Ведь только наши туристы могут по приколу искупаться в одежде, а потом сушить деньги и телефон на батарее.
Не з чуток про переваги та недоліки відпочинку поруч з російськими туристами знає Валерія. Жінка обожнює подорожувати. Нещодавно мандрівниця повернулася з Туреччини. Не згадати про витівки постійно нетверезих любителів all-inclusive важко.
Я отдыхала в отеле четыре звезды, то есть очень приличный отель на All Inclusive. Я подошла к мальчику, который наливал пиво, он снова пококетничал, просто пообщались в целом. Подходит женщина. Ну, во-первых, то, что она совершенно неприлично была одета и накрашена, это отдельный разговор, но смотреть, конечно, было неприятно. Она подходит к молодому человеку, он э, к ней обращается уважительно: да, мама, то есть это турок, э, для него мама — это святое, он реально хотел высказать ей уважение. А она в ответ говорит: ты что? Ты хочешь сказать, что я твоя мать? Да пошел ты! И все. Тут меня уже свернули с трубочку, я отошла в сторонку.
А турагенти й не дивуються. Кажуть, рано чи пізно туристами усього світу таки мала б набриднути поведінка росіян. Наталія, директорка однієї з туркомпаній, розповідає, все частіше клієнти приходять з проханням відправити їх відпочивати в готелі без російських туристів. Альтернатива така.
Выбрать отель желательно, допустим, не все включено, а с питанием завтрак, ужин. То есть это популярно у европейцев, но не популярно на наших, у наших туристов. То есть если уж совсем не можешь смириться с тем, что вот э, русские туристы в отеле, то нужно выбирать вот отель, допустим, ну, такой.
Проте є проблема. Ринок світових операторів, що пропонують свої послуги, не ділиться на туристів з України, Росії чи Білорусі. Існує один ринок готелів С Н Д. А тому заради бажаного відпочинку Наталія радить поступатися звичками та смаками і звернути увагу на готелі, що пропонують лише сніданок чи вечерю, адже вони не користуються великим попитом серед росіян.
Выбирать не Анталийское побережье, а побережье э, курортов вот, э, Мармарис, Фетхие, Даламан, Бодрум. То есть там есть россияне, но не в таком количестве, как Кемера, Анталия, куда там по десять чартеров в день прилетает с туристами.
Коли стало зрозуміло, що саме необхідно українським туристам, оператори почали проводити власні дослідження та виявляти, які готелі найменше популярні серед росіян. Всю інформацію вони викладають на своїх сайтах.
Это тоже аналитика, как я говорила, то есть на основе питания, на основе вот Отеля, у них же прямые контракты с отелем у оператора. На основе статистики посещения отеля они могли делать запросы в отель, чтобы узнавать, какое, какая статистика туристов у них в отеле, гостей. И на основе этого, там, где минимальное количество россиян, вот они поставили галочки такие.
До того ж, в інтернеті вже з'явився сайт, на якому бажаючим відпочити пропонують готелі та напрямки з найменшою вірогідністю зустріти небажаних сусідів. Достатньо лише зареєструватися, аби не побачити ось такого.
Кукуна! Короче, мы продолжаем свой рассказ о том, как отвисают русские в Турции, ёптой. <laughs> Ой, красава, Вован! Тагил! Вова! Мы же еще от пирса не отплыли, ёптой, Вова!
А тим часом, поки російські відпочивальники продовжують мандрувати світом, пляжі такого бажаного та омріяного російською владою Криму не надто переповнені. І це попри обіцянку, що цьогорічний курортний сезон там буде найвдалішим. Христина Венгеляускайте, Євген Хисний, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.